Благодійний фонд сьогодні на Курському напрямку. Разом з нами представники Харківської районної військової адміністрації, а саме очільник Володимир Усов, і представники 92-ї окремої штурмової бригади. І сьогодні ми тут для того, щоб передати майстерню Locker, яка допоможе хлопцям відновлювати техніку в польових умовах за кордоном. Тож невеличка екскурсія.
Didn't know you could move like that. Two step real smooth like that. All night get down like that. Turn around, make it bounce like that. Didn't know you could hang like that. Sipping on champagne like that. Turn up, get ill like that.
Пускозарядний пристрій, 1000 ампер пускового току запустити і поїхати одразу.
Подовжувач пневмошланг.
З приводу того, щоб піднімати машини, домкрати на 6 тонн, 20 тонн, 4,2 тонни, пневмоінструменту з гайковертом, зусиллям на 95 кг. Лебідка з тяговим зусиллям на 5 тонн, що дозволить витягнути будь-яку машину з будь-якої багнюки. І, в принципі, сьогодні все це за сприянням Володимира Усова, безпосередньо людей, які долучились до збору на цю машину і дуже швидко, оперативно його зібрали, йде до ваших рук. А вам особисто дякую. Дякую від фонду, дякую від всіх наших глядачів, підписників, донаторів. От, велика подяка.
Дуже дякую вам.
Дякую вам.